Вашій увазі оприскувач до мого сінтайчика. Прийшов час його трошечки поремонтувати. Ну і дещо рішив переробити. Трошечки. Скажімо так, технічна частина у нього на всі 100 працює. Дивіться, як я погнув штанги, бачите? <laughs> Ширина цього оприскувача 9 метрів, 15 форсунок має він. Ось таких. І може покаже. Коротше, форсунки по 0,1 мікрона. Тобто маленькі, тому що два моторчика. Зараз що я хочу зробити? Ну, звичайно, порівняти штанги. Ось ці. І поставлю ще один моторчик. Ще третій. І буде в мене один на 5, ну, другий на 5 і третій на 5. Бо всього форсунок 15. Ось така зараз. І ще хочу зробити, бачите, як я зробив. Він складається і дуже високо ось ці, коли їдеш на тракторі. Це я таки, коли зразу його зачепив, перший рік їхав і замітив, що це недостаток його. Зараз я хочу зробити ось тут такі завіси. Бачите, як воно ну, я зараз його зняв, звичайно, бачите, воно було на землі. Я зняв, зараз зробимо так, щоб вони як ці крила, як фірточка, так закривались, щоб він був низенький. Бо коли їду до поля, селом, то чіпаю там дерева, вулиці, скажімо так, вузенькі і, бачите, ну, ці крайні є вирогідність, що можна їх поламати. Тому рішив, доки є час, це взагалі тут треба робити зимою, але соя зараз ще поки сантиметра 4, у мене є десь тиждень, тобто 7 днів, може чуть більше. Переробляти тут не дуже, не дуже багато, того рішив це зробити. Ну і дещо вам покажу. Так, нагадаю, бочечка тут на 250 літрів. Двигуни 2 по, здається, по 6 літрів. 6 літрів на хвилину. Там, дивіться, є мої попередні відео, я там робив експерименти різні. Ну, тут через манометр там провіряв, коли, допустим, два двигуна на 5 форсунок, воно видавало, я не пам'ятаю, вже там 3-4 атмосфери. Потім два двигуна на 10 форсунок, воно видавало в районі там 2, 2 і трошки. А коли вже два двигуна на 15 форсунок, то воно там до одної атмосфери. Це трошки мало. Але все одно воно кропило, слава Богу, все працює. Але оскільки є така можливість, то я ще поставлю зараз один. Думаю, є час вільний. Ще один, і тоді буде самий шик. Так, і хотіло би мені зробити, бачите, у мене ось цей корінь.
Кропачки, він мертво закріплений. Бачите, тут у цьому місці. І нема можливості, як у заводських, знаєте, тросиком піднімати, тобто навіска стоїть на місці, а піднімати самі крила вище нижче. Тобто, якщо соя чи там друга порода висока в районі там 40 см, 50, то трошечки недобре. Хоча я кропив теж, але я піднімав навіску і це все регулюю, але хочу зробити, щоб воно піднімалось догори. Ну що, давайте тоді я це зроблю. І деякі моменти покажу вам. Ну що, погнали. Ось таке приблизно виходить. Зараз покажу. Ось ці дві штучки виходить як направляючі. Зараз покажу. Ось так воно буде підніматись. Ось так. Як ви зрозуміли, на таких салазках. Зварю зараз ось таку перемичечку і буде все файно. Кропачка моя вже готова. Так, грузики на місці. Тракторець ось так стоїть. Зараз покажу після переробки, як розкладається кропачка. Дивіться, зараз таку покажу. Я її трошечки удосконалив. Це все на швидку руку, бо дуже край кропить. Дивіться, ось так воно на завісках відкривається. Ось так. Клац. Ось так воно тут заходить. Ось так виходить. Одне крило відкривається. І просто ось ця штука. Ось опускається так. Це одне крило. Ну і зараз друге. Форсунки поламав. Ну це ще на ті технології, які є перші. Ось так, бачите, відкрив фірточку. І також Сюди. Ось так, бачите. Ну і ось так. Все. Ось так. І у нас виходить майже там 8,5 метрів. І такі круги приварив, коли на, ну, торкає землі, то щоб не відломлювати форсунки. Бочку на скору руку ось так обтягнув. Ось, як ви бачите. На майбутнє обтягну її такими, ну, скажімо, профільною трубою по кругу, можливо, і зверху. Хоча до гори вона нікуди не дінеться. Ось такі буряни зараз докропить. Також ще покажу. Так, є легенький вітерець, але трошечки нижче пусто. Ну, край просто подивіться, що тут робиться, сої практично не видно. Три двигуна крутить по 6 літрів. Ну, звичайно, тут три крани. Ось так. Ну що, погнав, буду, не знаю як, я без оператора, але можливо трактор просто так пустю саме і нехай їде, я ззаду покажу, як кропить. Їду помаленьку, їду третьою передачею, точніше, да, третьою передачею, пониженою. Ось дивіться, які буряни.